Зараз будемо говорити знову про ситуацію на фронті. Цього разу про Серебрянський ліс з Олександром Кириліним. Це старший лейтенант, заступник начальника 2-ї прикордонної застави 2-го відділу комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону. Олександр, вітаю вас.
Доброго дня вам.
Давайте почнемо зі збору. Є збір на Мавіки 3Т для підрозділу «Шквал», який, власне, і представляє Олександр. Бачите QR-код на екрані, бачите номер картки. Будь ласка, долучайтеся, це важливо. Ми сьогодні змогли закрити один збір. Тут збір великий, сума велика, але якусь частину разом, сподіваюсь, ми зможемо внести. Олександре, що це за мавіки? Чи це звичайні мавіки, чи з якоюсь особливістю?
Це не звичайні мавіки, це мавіки 3T, які мають тепловізійну камеру, і вони відіграють ключову роль у протидії ворогу в наших реаліях. Бо завдяки тепловізору ці дрони незамінні під час нічних операцій, складних умов видимості та для виявлення цілей через перешкоди, що особливо важливо для нашого напрямку. Їхнє цілодобове використання дозволяє ефективно ідентифікувати ворожі сили, техніку, приховані позиції за тепловими сигнатурами. Тому це підвищує точність, швидкість ураження, мінімізує ризики в першу чергу для наших бійців. Тому забезпечення підрозділу саме мавіками 3T є для нас критично важливим для збереження цієї переваги.
Сума збору, яку необхідно зібрати, це 3,5 мільйони гривень. Станом на зараз зібрано 1 600 000. Долучайтесь, будь ласка, малих донатів зараз не буває. А ми почнемо нашу розмову. Давайте її почнемо з оперативної ситуації в районі Серебрянського лісництва.
Так, оперативна ситуація в районі залишається напруженою. Російські війська продовжують штурмувати цей стратегічно важливий район, намагаючись прорвати нашу оборону. Противник активно використовує артилерію, FPV-дрони, скидання боєприпасів та проводить штурмові дії піхотними групами чисельністю до відділення, варто зазначити, без підтримки техніки. Усі спроби прориву нашої оборони наразі завершуються невдачею для ворога. Ми застосовуємо потужний вогневий тиск і всі наявні засоби, артилерію, FPV-дрони, скиди для знищення ворожих сил і також для завдання їм максимальних втрат. Це не лише ускладнює для них бойові дії, змушує відступати з втратами, а й створює психологічний тиск на живу силу противника, яка може бути залучена до подальших наступальних операцій.
Ми у звітах бачимо число російських штурмів, спроб атакувати, число бойових зіткнень. От за минулу добу, я зараз дивлюсь звіт, це 184 бойові зіткнення загалом по всій лінії фронту. Але на деяких напрямках є 23 штурми. Скільки на вашому відтинку фронту такий штурм може тривати і яким чином він розгортається, якщо можете про це розповідати?
Так, ну я зазначу, що противник здебільшого в світлий час доби активізує застосування спочатку артилерії та дронів, як ударних FPV, так і скидання боєприпасів, готуючи плацдарм для подальших штурмових дій. Основна мета – знищення фортифікаційного облаштування наших позицій, створення несприятливих умов для стійкого утримання оборони. Після чого для реалізації подальших планів ворог висуває піхоту невеликими групами до відділення кожна на конкретний напрямок, який обраний для штурму. Проте часто під виглядом атаки одного напрямку противник намагається відволікти увагу та здійснює обхідні маневри для атаки інших сторін. Але, як показує практика, завдяки злагодженій координації дій та добре організованій роботі нашої артилерії, наших FPV-дронів, аеророзвідки, щільний вогонь з позиції, ворожі сили зіштовхуються з оперативною, стійкою та масованою протидією. В результаті, станом на зараз, всі штурмові дії завершуються значними втратами противника, як загиблими, так і пораненими.
Станом на зараз наші глядачі змогли задонатити 30 тисяч гривень, але це не фінал. Долучайтесь, будь ласка, і 40 мені підказують уже є, але збір триває, сума, мета дуже велика, 3,5 мільйони гривень, але я завжди про це кажу і нагадую всім, що це потрібно не хлопцям, це потрібно Олександру, це потрібно нам з вами для того, щоб хлопці там могли і дівчата триматися. Треба уточнити відділення, це скільки? Скільки людей зазвичай йде на штурм?
Відділення – це від 8 до 12 чоловік. Це одна група.
Якщо говорити про цей артилерійський вал вогню, наскільки зараз співмірне співвідношення? Ми пам'ятаємо, коли і 1 до 8 було, що зараз?
Я б не сказав, що ми поступаємося в артилерійській підтримці. Ворог відчуває нашу потужну відповідь щоразу.
Чи використовують на вашому відтинку фронту росіяни дрони на оптоволокні?
Ну, на даний момент окупаційні війська загалом активно застосовують FPV-дрони, як в нашому районі, так і по всій лінії фронту. Також вони продовжують вдосконалювати тактику застосування, налаштування, включаючи різні частоти керування дронами. Тому варто зазначити, що навіть на одному в районі, на одній ділянці вони можуть використовувати різні частоти, що створює певні труднощі. Однак завдяки системам РЕБ, які постійно вдосконалюються, ефективна протидія стає можливою. За час виконання бойових завдань нашим підрозділом в Серебрянському лісництві ворог кілька разів застосовував ударні дрони, керовані через оптоволокно. До того ж, тактика їх використання варіюється. Це може бути режим пошуку наших позицій, це може бути режим очікування на маршрутах пересування наших підрозділів. Загалом обидві сторони розвивають цей напрямок, тому, враховуючи особливості FPV-дронів, можна прогнозувати, що їхнє використання буде більш частим.
Ми говоримо про серебрянське лісництво, про ліс і розуміючи, що це ліс. Але коли ми бачимо відео посадок, там же вже не лишилось дерев, лише уламки, обгорілі стовбури. У лісі Серебрянському ще є дерева? Тобто я про те, чи дрони можуть вільно літати, чи їм ще щось перешкоджає?
Загалом в Серебрянському лісництві так, багато ще перешкод. Ліс дійсно не той, але і дерева все ж таки є. Вони не такі густі, вони більш поодинокі, проте перешкод для вільного пересування достатньо багато.
А наскільки цей ліс замінований?
Ну, ситуація з мінуванням є вкрай динамічною. Вона є складною, оскільки вона змінюється щодня. Це безперервний процес. Ми постійно заміновуємо зміцнюємо оборонні свої можливості, мінуючи підходи до позицій зі сторони противника. Проте варто зазначити, що ворог теж постійно вдосконалює свої методи, він маскує вибухові пристрої, намагаючись приховати їх під елементи місцевості, під предмети побуту. Це створює додаткові виклики, і ми продовжуємо оперативно адаптуватися до змін в тактиці противника.
Як у вас зараз із логістикою? Чи є можливість підвозити продукти харчування, боєприпаси, воду і так само у росіян, враховуючи, скільки зараз дронів може бути в небі?
Так, логістика, підвоз – це є викликом для обох сторін в даних умовах. Не тільки Серебрянського лісництва, а й загалом під час використання противником і нами аеророзвідки. Тому будь-яке переміщення є складним завданням, воно вимагає креативності, високої адаптивності, швидкості прийняття рішень і загалом оперативного реагування на зміну ситуації. Доставка – це є, так скажемо, частиною ширшого комплексу логістичних викликів. Так? Вона є на багатьох напрямках щодо забезпечення той ж самої продуктами харчування, водою, засобами обігріву, інженерними матеріалами та іншими критично важливими ресурсами. Тому сучасні методи доставки, вони потребують постійного вдосконалення. Це включає активне використання маскувальних засобів, розробку маршрутів, які мають мінімальний ризик, застосування техніки з низьким тепловим, шумовим сигналами, також розгортання засобів РЕБ для приглушення дронів противника.
В тому числі для того, щоб росіяни не могли поповнювати свій боєкомплект, треба допомогти зі збором на мавіки. У нас вже мало лишається часу на розмову, тому долучайтесь, хто хотів, QR-код на екрані, номер картки, скільки можете. Кожен внесок, він важливий для того, щоб Збройні сили України, сили оборони могли виконувати свої завдання на лінії фронту. Олександре, на завершення, чи набираєте ви добровольців і чи можуть люди долучитись до вас? Тобто, чи є у вас у бригаді рекрутинг?
Так, пару слів щодо підрозділу. В першу чергу ми створюємо середовище, де кожен може розкрити свій потенціал, вдосконалити навички та навчитися нового. У нас цінують ідеї, у нас прислухаються до думок, де кожен може вплинути на результат. Разом ми не просто працюємо, ми йдемо до перемоги. І ми орієнтовані на розвиток команди, на розвиток окремих спеціалістів. Ми зацікавлені в постійному обміні досвідом, впровадженні передових практик, взаємодію з іншими підрозділами, що дасть нам змогу залишатися сильними та гнучкими. І в нашій команді кожен може знайти своє місце, незважаючи на свій досвід чи спеціалізацію. Ми зацікавлені як в водіях, механіках, операторів дронів, артилеристах, санітарних інструкторів, логістах, діловодів і багато інших є напрямків, де ваші здібності вони можуть бути затребувані. Хто бажає, хто має натхнення може стати частиною нашої команди і долучитися до тих, хто змінює хід подій. Для того, щоб це зробити, потрібно заповнити онлайн-анкету на Фейсбуці 7-го загону на сторінці, або зателефонувати за номером 067 292 51 19, або звернутися за адресою міста Львів, Личаківська, 74.
Так, ну хто не встиг
Запрошуємо всіх.
записати, треба зайти на наш YouTube і просто відмотати ефір марафону і послухати оцей шматочок і ще раз записати. Ну а хто у військо не йде, то мусить допомагати. Чи може, Олександре, станом на зараз 105 тисяч задонатили наші глядачі. Дякую кожному за кожну гривню. І спасибі, Олександре, вам. Олександр Кирилін, старший лейтенант, заступник начальника другої прикордонної застави другого відділу комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону, був у нашому ефірі.
Дякую.
Між тим,